Вітаю! Сьогодні ми зануримось у досить цікаву інвестиційну модель під назвою «Квартира за рік». Це, скажімо так, спроба по-новому поглянути на те, як можна створювати капітал через нерухомість. Тож давайте розберемося, як це все влаштовано. Ну, давайте почнемо з питання, яке, я думаю, знайоме абсолютно кожному. От знаєте це відчуття, коли відкладаєш, відкладаєш гроші, а потім дивишся і розумієш, що купити на них можна вже значно менше. Це справді поширила проблема, і зараз ми побачимо, чому так стається. І ось тут, власне, вся суть. Подивіться на це порівняння. З одного боку в нас гроші, які інфляція невпинно з'їдає, а з іншого – квадратні метри. Це ж реальний фізичний актив. Він не просто зберігає вартість, а й може приносити дохід від оренди і, звісно, зростати в ціні. І саме тут ми підходимо до ключової ідеї цього фонду. Це, по суті, зміна парадигми від простого накопичення папірців до інвестування в щось реальне, у tangible assets, як кажуть. Добре, а що ж це таке з юридичної точки зору? Все просто, це обслуговуючий кооператив, тобто це не якась віртуальна структура, а цілком реальний фонд нерухомості, який об'єднує людей для спільного володіння конкретними об'єктами. І от ключовий термін, який треба зрозуміти, це пай. Тут все геніально просто. Один пай – це один реальний фізичний квадратний метр. Це робить інвестицію дуже наочною і зрозумілою. Скільки паїв, стільки й метрів у власності. Гаразд, а як щодо гарантій? Тут все серйозно. Кожен, хто долучається, отримує повний юридичний пакет. Це і договір про вступ, і юридичні додатки по кожному об'єкту, куди інвестовано кошти, і, звичайно, підтвердження права власності на свої метри. Все максимально прозоро. І ось тут є один дуже важливий нюанс, який треба чітко розуміти. Так, об'єкти нерухомості як цілісні одиниці належать кооперативу, але метри всередині цих об'єктів – це непорушна власність конкретних учасників, їх не можна просто взяти і забрати. Окей, з власністю розібралися. А тепер, мабуть, найголовніше питання – як ці метри, власне, приносять дохід, як вони працюють? І тут варто бути реалістами. Фонд не обіцяє якихось захмарних фіксованих відсотків. Чому? Бо все залежить від ринку. Але він гарантує дві залізобетонні речі. Перше – право власності на метри. І друге – чесний розподіл усього доходу пропорційно до вкладу кожного. А ось як саме розподіляється прибуток. Схема максимально прозора. Беремо весь чистий дохід від оренди, і сімдесят п'ять відсотків з нього йде інвесторам, а двадцять п'ять відсотків залишається фонду на операційні витрати, управління та розвиток. Тож на які цифри можна реально розраховувати? Цільовий показник фонду – це п'ять-сім відсотків річних у доларах. І це не якась вигадана цифра. Вона базується на реальному аналізі ринку довгострокової оренди у Києві та передмісті. Тобто це цілком досяжний орієнтир.
І отут, до речі, криється одна з головних фішок всієї моделі. А що як квартира простоює? Так от, дохід рахується не з однієї квартири, а з усього пулу нерухомості. Це означає, що якщо один об'єкт тимчасово не здається, на загальному доході всіх інвесторів це майже ніяк не відображається. Ризики диверсифіковані.
Добре, інвестували, отримуємо дохід. А що далі? Як ці метри перетворити на реальні, великі цілі? Давайте подивимось.
Ось дивіться, який виходить шлях крок за кроком. Спочатку інвестуємо в метри. Далі даємо активам попрацювати. Вони ростуть в ціні, приносять орендний дохід. Коли назбиралась потрібна сума, продаємо свої метри за актуальною ринковою вартістю. І все, на отримані гроші купуємо власну квартиру. І що важливо, будь-де.
І що круто, це не єдиний сценарій. Цей інструмент насправді дуже гнучкий. Хтось використовує його, щоб накопичити на перше житло, хтось, щоб створити собі пасивний дохід, інші, щоб заробити на зростанні цін на нерухомість. І ці стратегії можна міксувати як завгодно.
І ще один важливий момент – це не просто про те, щоб вкласти гроші і чекати. Разом із вступом до фонду учасники отримують доступ до навчання з фінансової грамотності. Це допомагає краще розуміти ризики, керувати активами і, зрештою, змінює саме фінансове мислення.
Ну і на завершення давайте поговоримо про те, що хвилює найбільше – безпека, гнучкість і контроль над своїми грошима. Наскільки інвестор тут вільний у своїх діях?
А що, якщо знадобляться гроші? Чи можна вийти з фонду? Звісно, і варіантів тут декілька. Можна продати свої метри іншим учасникам всередині спільноти, можна продати за допомогою самого фонду, а можна і просто вийти на відкритий ринок, тобто ліквідність є.
І увага! Це, мабуть, один з найважливіших моментів. За вихід з фонду – жодних штрафів, жодних прихованих комісій чи обмежень. Це фундаментальний принцип довіри. Є потреба забрати гроші? Будь ласка, продаємо метри за ринковою ціною і виходимо.
Звучить добре, але чи це працює на практиці? Ну, давайте подивимось на цифри. На сьогодні у фонді вже понад чотириста тридцять учасників. Але сухі цифри – це одне. Набагато важливіше, що десятки людей вже реально пройшли весь шлях і купили собі квартири. Це й є найкращий доказ.
І ось ця цитата, мабуть, найкраще підсумовує всю юридичну надійність системи. Кооператив не може просто взяти і закритися. Доки в ньому є хоча б один учасник, він існує. А метри – вони завжди залишаються власністю інвестора.
Тож наостанок просто залишмо одне питання. Замість того, щоб гроші просто лежали і потроху танули під тиском інфляції, що, якби вони будували щось реальне? Щось, що можна побачити, доторкнутися? Це, погодьтеся, зовсім інший погляд на своє фінансове майбутнє.